Привіт, танкіст! Сьогодні покажу тобі бій на AMX M4 54 майже на 12 тисяч завданої шкоди, тому рекомендую дивитися до кінця, бій насправді крутезний. Наш герой потрапляє на карту Ерлінберг. Попадаємо ми до дев'яток, ми в топі, маємо купу ПТшок в сетапі, граємо на досилачу, турбіні та закалки, інструкція на досилач. Дивіться, ремкомплект та аптечка у нього маленькі, але при цьому є допайок. Друзі, якщо хочете показувати реально добрі результати, то потрібно допайок, без нього ніяк. Він дуже так бустить вашу машину. Дивіться, що він робить. Він їде на центр, на ліву сторону від цього струмочка, цієї річечки. І одразу же швидко-швидко він їде на перекаточку. Ой, хтось блайндом прокинув. А куди що то? Так, дивіться, світиться. Світиться наш брат-акробат, близнюк. Але ми обираємо ТНХшку, тому що той не в прострілі і... Так, вже він в прострілі і даємо в борт башенки. Ой, як добре, на 550 майже. Ой, як добре. Так, ще одну даємо. Повинні давати ще одну. Мінотауру. Мінотауру. В борт. Та, ай-яй-яй-яй-яй. Нам завадив той заборчик. Що там таке було? Ну, наш герой розуміє, що далі немає сенсу там стояти, і одразу же їде прострілювати центр, перекаточку теж. Ну, позиціоночку таку. Так, світиться Баба Яга наша. Насправді вона може нам влупити прямо в башню, якщо перейде на голдові снаряди. Там у неї пробиття майже 400, і весь... Але дивіться, що вона робить. Вона <laughs> виїжджає на ЛДшечку, і ми прокидуємо на 634. Альфа пролітає дуже добре. Так, заряджаємося. Ще одну даємо. Оп. Звісно ж даємо. Дивіться, як добре залітає. Як же ж добре. Друзі, насправді танчик, в кого його немає, рекомендую до прокачки, тому що... Дивіться, ще один помиляється. Тому що танк насправді дуже-дуже імбовий. Поки його не понерфили, рекомендую всім до прокачки. Тому що навіть якщо ви гравець не високого рівня, на цій машині ви отримаєте кайф, це 100%, тому що машинка імбова. На 617. Добре залітає. Ну, стабілізація нам дозволяє кидати майже сходу, майже вертухами, тому Тому так, дивіться, наш герой поки що тусується тут на центру, тому що розуміє, що можна десь щось комусь там виїхати, дати одну-дві тички, а одну-дві тички це вже 500 тисяч дамажки. Тобто, поки можна, тусуємося тут. Так, світиться яга, і вона не попадає у нас, а ми її даємо знову на 626. Вона залишається шотною, так, її там ще хтось її надгризає, і вона залишається взагалі на один фугасик. Так, наш герой розуміє, що тут ловити вже немає що. Потрібно рухатись далі. Потрібно проїжджати ближче до противників, щоб можна було давати якусь шкоду. Опа, світиться 113, дивіться, бам! Одразу вже з сходу. Добре, як закидаємо. І що він робить? Так, він ховається, буде ще раз, ще виїжджати. Наш герой піджимається під нього. Добре, що ВЗшка нас не пробиває. Дивіться, не, як добре. Ой-ой-ой, нас ніхто не може пробити. <laughs> Ні спереду, ні ззаду. Так. Добре. Ну, тут було очевидно, що він його проб'є. Так, 113-й буде виїжджати чи ні? Ні, він не хоче. Не хоче повторювати долю 283-го. Так, наш герой трішки контролить звідти, трішки звідти, тому що можуть прокинути і ззаду, і спереду. Так, бачу, що AMX відволікся на наших союзників і розуміє, що потрібно пушити. Так, добре, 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 забирає 113-го. Так, рахунок 6-4 в нашу користь. Ми трішечки виграємо по ХП. Бачу, тут два таких солоденьких фрага. Мінотавру та нашого брата-близнюка. І добре дає по дупі Мінотавру, добре залітає. Маємо на цю хвилину бою вже 6000 шкоди, 6200. І дивіться, світиться там далеко ВЗшка, тут вже потрібно звестись, але бачите, не попадає. Ну, це відкруточка вже пішла, тому що 6000 шкоди це в звичайному бою це, ну, досить добрий результат. Це результат таких статистів. Звичайні гравці, ну, дуже рідко відіграють на там 6000 шкоди. Але так, проїжджає, проїжджає, притягується далі. І тут десь світився суперконь. Так, є, виїжджає до нас задом, і ми йому на ходу закидуємо, тому що, ще раз скажу, стабілізація досить добра у цього танка. І що, куди, пробує нас пушкою прикривати башню, і, ну, у нього не вийшло, але ми все ж таки не пробили. Тому що він трішки не там пушку тримав. Добре, бачати одобирає, світиться тортойз, ми даємо тортойзу в щоку.
До речі, що там по пробиттю? У нас звичайний бронебійний пробиває 250, а голдовий пробиває майже 300. 296 з швидкістю польоту 1150. Добре, добрі снарядики можуть бути. Для ТТшки такого рівня, я думаю, нормально, тому що вона завжди, майже завжди воює на близькій відстані, тому, я думаю, таке пробиття достатньо, щоб вицілювати. Так, але тортик нам тут трішки проблем робить. Ще 1390 десь там збоку нам накидує. Щось якось вони негарно до нашої, не поважають нашу імбу. Але зараз ми їм покажемо, хто тут папка на цій мапі. Так, ну тут снаряд полетів зверху. Досить так негарно. Дивіться, наш герой розуміє, що він світиться, тому що по ньому відкидали. Він не проїжджає одразу вже тут, а стоїть, щоб відсвітитись. Так, він відсвітився і може проїжджати далі. AMX світиться AMX і беремо упередження і бам! Ні, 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 ні. Не пробиваємо, не попадаємо. Тому що AMX якийсь, певно, відкручений, в нього не залітає і не залітає. Але їдемо далі. Наш герой розуміє, що світилися вони всі тут, тобто вони всі тут в цьому куту карти. Тому треба якось піджиматися, щоб давати більше шкоди. Дивіться, який тут зараз буде момент. До речі, пишіть в коменти, це можуть бути якісь чити, чи це просто такий скіл у нашого гравця. Дивіться, що він робить. Дивіться, він виїжджає. Він виїжджає і ловить лампу. І дивіться, одразу вже повертається туди і розуміє, що там хтось стоїть. Дає один постріл. Показує на міні-карті, що там хтось стоїть, дає один постріл. Оп, дає другий постріл і добирає 1390. Якщо це не чити, то інтуїція у нього дуже-дуже добра. Так, трішки стоїть, відсвічується, тому що розуміє, що дві бабахи і можна зловити ваншот. У нього не так багато ХП, бабаха заряджає бронебійний, там на 1000 залітає аж бігом. Так, ловимо від тайпа пробиття, це добре. Захват бази. Наші беруть базу. 30 секунд залишається. Так. Так, світиться тайп. Ось тут, до речі, він міг і отримати від бабах бортик. Бортик башні. Але вони десь, певно, стоять знизу і тому нас не бачать.
Так. Дивіться ще, який тут проїзд є. Я скільки грав, такого не бачив, що так хтось проїжджав. Але дивіться, чик, знизу під мостиком і проїхав, як катер. 8000 шкоди ми вже маємо, 1000 асисту. Так, світиться бабаха. Головне, щоб вона не пробила нас в лючок, тому що... Так, добре, танкуємо, танкуємо і даємо їй. Тому що пробиття в неї, якщо я не помиляюсь, 320 на ББшках, але вона стріляла фугасом. Так, заряджаємо ми на фугасах, заряджаємо на 600, 647, ну, у нас і ББшкою така альфа вилітала. Так, потрібно добирати. Добре, союзники добирають. ВЗшка, так, даємо ВЗшки. Але тепер ми для ФВ, ми шотня навіть з фугасом в лоб можемо отримати. Вона нас може забрати. Так, добре, оп, добираємо. Добре, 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 добре. І залишився останній противник. Ну, це тут вже нічого складного. Просто вицілюємо, йдемо в розмін. 514 ми даємо. І тут в кого перша перезарядочка? У нього, але не пробиває. І бам! Добираємо. Добираємо, друзі. Подивіться на результати цього бою, друзі. Я вважаю, бій дуже крутезний. Дуже добре тут наш герой надавав всім, кому міг. Дивіться, 11 701 шкода. 1461 за нашою допомогою завдано шкоди, 5 фрагів, 3000 натанкували. Ось такий командний результат. До речі, млешка противника теж дала там майже 5. Теж, ну так, непогано відіграла. І ось такий докладний результат. Друзі, не забуваємо допомагати нашим Збройним силам, хто чим може. Дякую, друзі, за перегляд. Ставимо лайки, не забуваємо писати коменти. Та до зустрічі у наступному відео.